Фенхель – це приваблива трава, яка чудово виглядає в будь-якому саду і може вирощувати як овоче або декоративну. Зростаючий фенхель може бути складним, особливо цибулинним різноманітністю. Це досить вигадливо про те, як, коли і де він посаджений, але не дозволяйте це відкладати вас. Дотримуйтесь наших простих зростаючих інструкцій, щоб успішно вирощувати фенхель вдома. Ви не пошкодуєте про це. Існує два основні типи фенхелю. Регулярний або трав'яний фенхель – це багаторічна трав'яниста рослина, вирощена для листя та насіння. Цибулинний фенхель в основному вирощується як щорічний овоче. Обидва види схожі за зовнішнім виглядом і мають сильну солодку або анісову аромат та аромат. Якщо цибулинний сорт здається занадто важким, почніть з регулярного фенхелю, який менш вимогливий і щороку повернеться все більше і сильніше. Фенхель використовувався протягом усієї історії за своїми лікарськими властивостями, але найвідоміший за сприяння травленню та заспокійливих спазмах шлунка. У популярних переконаннях вважалося, що це дає людині мужність, силу та довголіття. Греки та римляни вживали його у великих кількостях, переконавшись, що це запобіжить ожиріння. На сьогоднішній день фенхель в основному використовується на кухні. Що таке фенхель? Два типи фенхелю – це фоеникулам вулгара, відомий як регулярний, трав'яний або солодкий фенхель, і пінекулум вульгаре вар. Азорикам, який відомий як цибулинний фенхель або флорентійський фенхель і фінокіо. Обидва походять з сімейства моркви, апіаси, і пов'язані з пастернаками, селерою та коріандром. Домашній регіон. Фенхель є уродженцем сонячних прибережних регіонів Південної Європи та Середземномор'я. Він процвітає в сухих сонячних умовах з добре дренованими ґрунтами і широко культивується та натуралізується у багатьох частинах світу для його кулінарного та лікарського використання. Характеристики. Бульбний фенхель вперше був представлений в Італії в сімнадцятому столітті і є потовщеним стеблом звичайної рослини фенхелю, розведеного для вирощування як цибулинний дворічний овоче, але частіше вирощується як щорічний. Обидва сорти мають зелені, гладкі, порожні стебла та тонколопатові, пір'яні листя довжиною до дванадцяти дюймів. Вся рослина може вирости до шести футів за ідеальних умов. У середині, кінці літа звичайний фенхель розвиває великі плоскі квіткові головки складних пумлів на кінцях стебел, діаметром чотири дюйми, кожна з двадцяти п'ятдесяти квітів на кожній частині змереження. Квіти приваблюють найрізноманітніші комахи, що записують, такі як оси, бджоли, лайки та метелики з ластівки. Насіння виробляються, коли квіти виянуть і зелені коричневі кольори стають сірими з віком і здивовані з боків.
Лампочки фенхелю можуть затонути і виробляти подібні квіти та насіння, якщо не зібрати. Основні відмінності між двома типами фенхелю такі: флорентійський фенхель розвиває велику плоску або круглу білу лампочку біля основи, діаметром від трьох до чотирьох дюймів і зростає до середньої високої висоти від двох до трьох футів. Трав'яний фенхель росте до величної висоти шести футів з більш товстими, сильнішими стеблами і без лампочки. Лампочка, зелені трави та насіння можуть використовуватися як гарнір в салатах, хлібах, тушкованому та супах або нахабні як чай з ароматом анісу. Однак найсолодший, найінтенсивніший і затребуваний аромат анісу походить від крихітних сушених жовтих квітів і називається пилком фенхелю. Цибулинний фенхель збирають перед тим, як він квітів або встановлює насіння, тому він не інвазивний. Регулярний фенхель – це плідна самосвіта і може стати досить нав'язливою. Видаліть квіти, щоб запобігти утворенню насіння. Фенхель є інвазивним у деяких регіонах. Фенхель є алелопатичним, це означає, що він може гальмувати ріст сусідніх видів, зокрема квасоля, помідори та деякі брастики. Сорти. Існують кілька гібридних сортів фенхелю, які були розведені як більш стійкі до захворювання, тепла чи холоду. Їх варто спробувати в регіонах з важким кліматом. Інші сорти, такі як бронзовий фенхель, вирощуються насамперед як декоративні та використовуються для забезпечення контрастного кольору та текстури в ландшафтному дизайні. Ось декілька, на які слід звернути увагу. Рандоу еф один швидко дозріває, лампочки хорошої якості. Аміго – рівномірно сплющені білі цибулини, стійкі до болтингу. Досконалість – цибулини середнього розміру з ніжним смаком, стійкі до болтингу. Пепчієм – бронзовий фенхель, який в першу чергу вирощується як садовий сад. Рабрам – бронзовий фенхель з червоними тонами, який використовується як садовий сад. Романеска – цибулинне стебло з хорошим ароматом. Дракон – великі лампочки з соковитою плоттю. Висадка. Ключовим фактором для вирощування фенхелю є послідовність температури, сонячного світла та вологості. Вирощуйте фенхель у саду в вологоретенсивній, добре дренованій ґрунті, змінених з великою кількістю органічних речовин та розташованим на повному сонці. Регулярний фенхель розвиває тривалий підрозділ і не любить порушення коренів. Посійте насіння безпосередньо в остаточні вирощування ділянок у середині пізньої весни після останньої дати морозу.
Бульбний фенхель можна посіяним від середини пружини до кінця літа, залежно від вашого клімату. Якщо ви живете в районі з середземноморським кліматом, ви можете почати посівувати насіння під прикриттям у середній частині. Саджанці повинні бути готові посадити через чотири-п'ять тижнів, коли вони мають висоту від двох до трьох дюймів і весь ризик морозу. Простір дванадцять дюймів один від одного та вісімнадцять дюймів між рядами. Урожай буде готовий до врожаю з середини літа. Насіння також можна висівати безпосередньо, коли температура ґрунту досягає мінімум п'ятдесяти градусів за Фаренгейтом, десять градусів Цельсія. Якщо ви живете в прохолодному північному кліматі, посіяйте насіння фенхелю безпосередньо в літній час, коли погода тепла, а температура не повинна дико коливатися. Лампочки будуть готові до збору врожаю восени. Чудовою порадою для вирощування вражаючих лампочок є кургани ґрунту навколо основи, коли стебло починає набрякати. Це забезпечує стабільність, коли вони ростуть і виробляють блискучі, білі, солодкі лампочки. Обидва сорти фенхелю можна вирощувати під прикриттям в умовах, що контролюються кліматом, де впорається ризик болтингу та виянення. Садові теплиці та політунелі, як правило, перегріваються навіть у прохолодніші місяці і не підходять для вирощування фенхелю. Як рости? Ключ до вирощування цибулинного фенхелю – посів насіння в потрібний час і уникає теплових хвиль. Дотримуйтесь порад щодо догляду нижче щодо вирощування фенхелю у власному саду. Світлий. Обидва типи фенхелю потребують мінімум шість-вісім годин прямих сонячних променів на день. Вони непереносимі тінь, тому будьте обережні, щоб не затінювати їх іншим урожаєм у вашому саду. Фенхель, вирощений в контейнерах, також потребує багато сонячного світла, але переконайтеся, що горщики не надто висохнуть і тримають їх зволоженими. Вода. Фенхель вимагає постійного та регулярного поливу протягом вегетаційного періоду. Сухі ґрунти призведуть до виянення регулярного фенхелю та зменшення виробництва насіння. Це також заохотить цвітіння цибулинного фенхелю. Тимчасові ранкові шланги для просочення або крапельні системи ідеально підходять для забезпечення послідовного зрошення. Уникайте змочування листя в літній час, щоб запобігти сонячній опіці. Перервований звичайний фенхель не потребує регулярного поливу, але не дозволяє ґрунту висохнути. Ґрунт. Вирощуйте фенхель у родючому, добре дренованому, водяному ретенсивному піщаному суглинському ґрунті, зміненому з великою кількістю добре обернених органічних речовин. Ґрунт повинен бути вільним, щоб вони могли добре рости. Не дозволяйте ґрунту висохнути. Підходить для вирощування на рівні ер ен від шести до восьми. Температура.
Вони найкраще ростуть у зонах ю ес ді ей від чотирьох до дев'яти, з ідеальними температурами від шістдесяти до сімдесяти градусів Фаренгейта, шістнадцять до двадцяти одного градусів Цельсія. Як багаторічний, регулярний фенхель буде перезимувати на відкритому повітрі, але може не переживати тривалого замерзання. Деличний фенхель, посіяний влітку, можна зібрати до першого морозу. У більш м'якому кліматі його можна залишити протягом зими і розглядати як дворічний для виробництва насіння. Фенхель виграє від мульчі, щоб утримувати вологу влітку та тепло взимку. Добриво. Застосовуйте безліч добре обернених органічних речовин, таких як гній або компост, до місця посадки не менше шести тижнів до посадки. Врівноважене добриво з повільним випуском можна додати до насіннєвого ліжка перед посадкою як додатковий приріст. Коли лампочки починають набрякати, нанесіть рідку добрива, багаті на азот, один раз на два тижні до збору врожаю. Мульчучий трав'яний фенхель навесні для додаткового харчування. Турбота. Регулярні стебла фенхелю можна відрізати на рівень землі після збирання насіння. Трави, які вирощують для декоративного використання, часто зберігають свої сушені насінні головки, щоб забезпечити зимову структуру в саду. Це може призвести до того, що в саду навесні з'являються рослини, що поєднуються, але їх можна легко вилучити. Обріжте будь-які розвиваючі пагони квітів цибулинного фенхелю, щоб зупинити їх від болтингу. Репродукція. Регулярний фенхель. Для найкращих результатів регулярні насіння фенхелю слід висівати безпосередньо в попередньо политі борозни на півтора сантиметра глибиною, а ряди дванадцять дюймів один від одного після останньої дати морозу та коли температура ґрунту становить щонайменше п'ятдесят градусів Фаренгейта, десять градусів Цельсія. Коли саджанці досягають висоти від двох до трьох дюймів, то ніжте їх до вісімнадцяти дюймів між рослинами. Зрілий загальний фенхель може поширюватися шляхом поділу з різним успіхом через проблеми з порушенням його тепрут. Рослини можуть бути викопані навесні, коли з'являються пагони. Здійснюючи, переконайтеся, що вся коренева система залишається недоторканою. Життєздатні бокові пагони можна відокремити від основної коронки, посаджена в піщану компостну суміш і вирощує в горщиках до встановлення нових коренів. Як тільки коріння наповнюють горщик, посадіть у нове зростаюче місце. Цибулинний фенхель – запуск насіння в приміщенні всередині весни. Слідчі в невеликих горщиках або модульних лотках, наповнених компостом глибоко в глибині дюйма.
Проростання зазвичай займає один-два тижні. Посіть два насіння на горщик стручок і вийміть слабкіші саджанці, коли вони досягають висоти приблизно від двох до трьох дюймів і готові до посадки. Акліматизувати молоді саджанці до на свіжому повітрі приблизно за тиждень, перш ніж посадити їх у свої остаточні вирощування місць. Простір, показаний вище, призначений для звичайного фенхелю. Флорентійське насіння фенхелю можна посіяним безпосередньо так само, як і звичайний фенхель. Урожай. Листя фенхелю, насіння та цибулини легко збирає та зберігають для короткочасного та довгострокового використання. Листя фенхелю можна збирати протягом вегетаційного періоду, поки вони зелені та свіжі. Насіння готові до збору врожаю, коли вони коричневі та сухі. Виріжте квіткові головки з головного стебла і покладіть їх догори дном у паперовий пакет і повісьте їх у прохолодну суху кімнату. Коли насіння повністю висохне, вони опустяться з насіннєвої головки в мішок і готові до зберігання. Фенхель Флоренції може бути зібраний, коли цибулини діаметром близько чотирьох дюймів. Розріжте цибулину з кореня трохи нижче рівня ґрунту. Якщо ви залишите корінь у землі, він може створити нові пагони, які можна використовувати аналогічно трав'яним фенхелем. Вийміть зелені стебла, щоб запобігти зневодненням цибулини та використовувати обробки для ароматних супів та бульйованих бульйованих. Зберігання. I M G S R C, H T T P S W W W E P K com W P Content Uploads дві тисячі двадцять один нуль один Annovate Shutofsedzant Slisid Bubiova.